Ворог вкотре намагається знайти слабкі місця в українській обороні поблизу Бахмута. За минулу добу обстріляв понад 20 населених пунктів. На Лиманському напрямі вів вогонь із танків та різнокаліберної артилерії. Під вогнем залишається і весь правий берег Дніпра на Херсонщині та у Запорізькій області. Понад три десятки сіл та містечок зазнали ударів по цивільній інфраструктурі та будівлях. У Херсоні під час обстрілу житлового масиву ворожа ракета влучила у багатоповерхівку. Спалахнула пожежа. Один мешканець будинку загинув, троє його сусідів поранені. Додатково на Херсонщині та кордоні із Кримом ворог намагається укріпити лінію оборони і посилити захист водойм, зокрема Північно-Кримського каналу. Навіть направив туди мобілізованих із Краснодарського краю. Але не всі вони прослужать там тривалий час, бо українські підрозділи ракетних військ і артилерії минулої доби тричі влучали по скупченнях бійців противника, уразили пункт управління та склад боєприпасів.